Шановні колеги, ми вітаємо вас з відкриттям Європейсько-української школи "Серцево-судинна профілактика і реабілітація". Для України це має надзвичайно велике значення, тому що боротьба з серцево-судинними захворюваннями, які сьогодні займають перше місце серед хвороб організму людини, складають в структурі загальної смертності близько 66%, мають надзвичайно велике значення. Участь у роботі цієї школи провідних фахівців не тільки з нашої держави, а і ряду закордонних країн має надзвичайно велике значення. Тому ми щиро вдячні нашим сусідам, які знайшли можливість приїхати з різних країн Європи і поділитися досвідом лікування і профілактики серцево-судинних захворювань. Ми впевнені, що ті вопроси, які будуть розглянуті в межах роботи цієї конференції, активно будуть імплементовані в практику охорони здоров'я України. Сьогодні президентом України висунуті ініціативи, які стосуються профілактики і лікування основних серцево-судинних захворювань. Зокрема, це стосується артеріальної гіпертензії як одного з найпоширеніших захворювань людини. Сьогодні в нашій країні налічується більше 12 мільйонів хворих на артеріальну гіпертензію. Саме з нею пов'язані такі поширені ускладнення, як інфаркти, інсульти, розвиток атеросклерозу. Артеріальна гіпертензія асоціюється з розвитком цукрового діабету, серцевої недостатності, порушень ритму серця. І тому комплексний розгляд питань, пов'язаних з артеріальною гіпертензією, має надзвичайно велике значення. Ініціативи президента щодо реімбурсації цін на основні антигіпертензивні засоби сьогодні має надзвичайно велике значення. Тому пілотний проект, який стосується регулювання цін на найважливіші антигіпертензивні засоби, сьогодні є дуже актуальним для нашої медицини. І сьогодні в рамках цієї конференції також будуть розглянуті ці питання. І ми маємо надію, що це зможе не тільки підвищити доступність до лікування артеріальної гіпертензії з одного боку, а з іншого боку створить більш активну приверженість до ефективного лікування громадян нашої країни. Ми маємо надію також, що ті основні питання, які будуть розглянуті в рамках цієї школи, будуть покладені в основу резолюції, і це стане підставою для активного втілення програми профілактики і лікування найбільш поширених серцево-судинних захворювань.
Наша тісна співпраця з закордонними спеціалістами багатьох країн якраз свідчить про те, що Україна сьогодні широко інтегрується в міжнародне медичне співтовариство. Це має надзвичайно велике значення для підвищення статусу, медичного статусу як нашої держави, так і, звичайно, для навчання наших лікарів, починаючи з первинної ланки охорони здоров'я і закінчуючи спеціалізованими кардіологічними службами. Я бажаю вам успіхів і маю надію, що ця конференція і школа стане традиційною і буде сприяти більш широкому залученню не тільки наших лікарів, а й наших закордонних колег до співпраці з Україною.